Доброго дня, ми з України, і я хочу показати вам, що буде, якщо зібрати усі жетони факультету та відкрити ось цю от скриню гуртожитку.
Here we go, the last house token. Time to see what's inside.
Останній жетон відкриваємо. Ту-ду-дун. Давай, давай, давай. Раз, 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 раз. Ух, там комбінація складна. Давай, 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 давай. Все, пароль запам'ятовуємо. І... Уху! Дедалові ключі. Завдання оновлене.
Well, look at that.
І ми отримаємо старовинну форму гуртожитку Гріфіндора.
Thanks go out to the former headmistress, Eupraxia Mole.
А, так, це у нас, скоріш за все, лише зовнішній вигляд. Ось вона. Ось таку от накидку, зовнішній вигляд накидки ми отримаємо з тої скрині. Чи варто воно того, чи ні, вирішувати вам. І також можете написати, чи варто витрачати бог зна скільки часу на пошук тих всіх жетонів, щоб зібрати ось цю накидку, в коментарях до цього відео. Також не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар і, звісно ж, підписатися на канал, тому що тут буде ще багато цікавого.